Доброго дня, мене звати Безсмертна Лілія, це фітнес бізнес без помилок, і сьогодні ми продовжимо тему операційної діяльності, але зараз уже більш практично. І якщо ми говорили до цього теорію, обговорили, то зараз проговоримо уже більш практичні моменти і почнемо з управління персоналом. Персонал – це серце клубу, насправді, і дуже-дуже потрібно обережно, чітко працювати, беземоційно, тому що чим менше емоцій, тим логічніші процеси і тим вони краще налагоджені. Отже, ми вже зрозуміли, персонал – це серце клубу. Це люди. Людський фактор, він завжди може принести до дуже неабияку, неабияких крутих результатів, тільки за рахунок того, що налагоджена робота, взаємодія правильна. Які ролі в фітнес-клубі і хто виконує? Перше – це адміністратор. Це перший контакт, це продажі, це люди, яких завжди бачать. Тобто заходиш ти кудись і ти спілкуєшся з адміністратором. Навіть якщо це, що це онлайн-клієнт. Є певна, певний перший дотик з людьми, з якими, з якими потім починається робота. А якщо це онлайн-команда, все одно є адміністратор, який буде з вами обговорювати, інструктувати і так далі. Тобто це отакий умовний адміністратор, який посміхнеться, коли ви з'явитесь, і продасть вам за цією посмішкою дуже-дуже-дуже багато послуг, не вам, а вашим клієнтам, whatever. Далі, тренери. Тренери – це якість послуг, це стабільність, це щось таке, що саме і є тим продуктом, який ви продасте. А, ось, вони мають бути дійсно а, хорошими спеціалістами, професіоналами. Я на цьому наголошую. І якщо без досвіду, якщо це студенти, то все одно а, ви знаєте, що ці студенти пройшли тест, який ви надаєте працівникам, професіоналам-тренерам, які вони пройшли, вони мають базові якісь знання, і вже далі все інше просто нанизується на цю базу. Отже, адміністратор – перший контакт, тренери – якість послуг. Далі у нас є менеджери, які управляють графіком, клієнтськими кейсами. Тобто це ті люди, які влаштовують цей порядок мінімальний, який продає вас надалі, тобто після першого контакту.
І технічний персонал, тобто підтримка чистоти і справності всього, що у вас є. Повторюся, ролі адміністратори, перший контакт, тренери якість послуг, менеджери управління графіком і клієнтськими кейсами, технічний персонал – це підтримка чистоти і справності техніки. Дуже важливо адаптація кожного співробітника. Всі мають знати стандарти з першого дня. Як тільки співбесіда, ви пройшли співбесіду, не ви, а хтось, хто влаштовується до вас на роботу, все. Наступний крок – ви проговорюєте стандарти роботи в вашому фітнес-клубі. Вони мають бути і мають бути навіть записані в певному документі. Це такий собі СОП, стандартна операційна діяльність. Про них пізніше. Тобто краще на будь-яку посаду завести цей документ, аби всі розуміли, як потрібно поводитися, що потрібно робити, що входить в їхню діяльність. В управлінні персоналом також немало важливо кей пі ай і мотивація. Для адміністраторів це завжди відсоток від продажів, для тренерів це відсоток від персональних тренувань і бонуси за утримання клієнтів. А для всіх це система премій, ну, за сервіс. Ось. І, тому що це, знову ж таки, дуже відсоток – це класна гачок хороший, який утримує команду на місці. Вони знають, що чим більше вони будуть працювати, чим ефективніше вони будуть працювати, вони отримують у відповідь на це кошти. Конфлікти під пунктом у мене особливо виділено, потрібно навчити вирішувати ситуації без конфліктів. Тобто клієнт невдоволений тренуванням. Окей, спробуємо когось іншого. Або а, що саме вас не влаштувало? Тому що дуже часто клієнти не можуть відповісти на те, що не влаштувало. Зрозумійте, що якщо так є, поганий настрій, щось не влаштувало, будь-яка, тобто щось, щось раніше сталося, і потім це просто як результат. Це потрібно розуміти і в залежності від того, яка ситуація, вирішити це питання або там, я не знаю, якимось призом, або, я не знаю, кавою. Дуже часто може бути таке, що менеджеру доведеться просто проговорити, поговорити з клієнтом. У всіх у нас бувають невдалі дні. А, це, це робота, і її потрібно робити, тому що вона такою іноді є. Звичайно, за це можна потім отримати відсоток, якщо цей клієнт лишиться в фітнес-клубі.
А, отже, мотивація та кей пі ай, адміністратор відсотки за продажі, тренери відсотки за персональне тренування та утримання клієнтів. Для всіх система премій за сервіс. Припустимо, це лише приклад. Загальний, кожен, кожен певний приклад або об'єкт, він розглядається окремо, тому пишіть, запитуйте, розберемо ваш кейс. Фінансова операційка у нас іде далі. І які ж у нас головні потоки? На потоки доходів. Перше – це абонементи, основна частина, але досить нестабільна. Тому що сьогодні прийшов, завтра не прийшов, захворів, перейшов в інший клуб, переїхав в іншу країну, все, у вас абонемент був, потім закінчується продаж. Персональні тренування – це, мабуть, чи не найкраща річ, тому що, тому що маржинальність висока. Що таке маржинальність? Це різниця між затратами та доходом. Тобто у вас оцей проміжок досить великий. Ви зрозумієте, що персональні тренування – це дуже, дуже приємна річ в фітнес-клубах. Неважливо, онлайн, офлайн, не те, що приємна, а це чи не одна з тих, що, на чому ви отримуєте доход. І додаткові сервіси, звичайно. Додаткові сервіси дуже часто це дуже великий відсоток доходу. Спа, масажі, снеки, харчування, консультації з дієтологами, з психологами. Все, що не йде в основі вашої діяльності. І у нас на противагу доходам є витрати. На що в основному витрачаються в фітнес-клубі гроші? Оренда плюс комунальні завжди. А зарплати від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Зробіть, до речі, градацію. А, можете на початку співпраці з тренером зробити тридцять відсотків. А, це я вже про ціну. сімдесят на тридцять, шістдесят на сорок, п'ятдесят на п'ятдесят. І в залежності від того, як він росте, збільшуйте відсоткове значення. Дуже корисно, і це той же кей пі ай, і це змусить людину працювати. Ну, нехай умови співпраці з вами будуть розумними і адекватними. Далі, після зарплат йде маркетинг, обладнання, ну, ремонт, тобто витрати, оренда комунальні, зарплати, маркетинг і інвентар. Оренда, не оренда, а обладнання, ремонт його, підтримка і подібне. Закупка нового, тому що амортизація висока у клуба, завжди, якщо користуються багато людей одним і тим же ж обладнанням, то рано чи пізно воно приходить в непригодність.
Існує такий термін, тобто ми проговорили доходи, ми проговорили витрати. Є така штука, як чорні діри. Що таке чорні діри? Якщо ви вклали гроші на рекламу, але не відслідкували результат. Все, ви не знаєте, в що ви вклали гроші, скільки вам це насправді коштувало. І хто його знає, скільки вам доведеться ще на потім, надалі витратити ще. А це тільки тому, що ви не відслідкували роботу вкладених грошей. Тому повернемося ще до минулого відео. Все має бути занотовано, все має бути задокументовано, відскановано і триста разів роздруковано. І прочитано п'ятсот разів. От якось так а, виглядає фінансова операційка. А що таке фінансово-операційна діяльність, будемо говорити красиво. Стандартизація та контроль якості. А, вже раніше такий згадала термін, як стандартна операційна процедура, СОП. Це гарантія якості незалежно від зміни персоналу. Сьогодні людина є, завтра її немає, а, якісь обставини, а, ви працювали, працювали, завтра приходить тренер, каже, все, я звільняюся, незалежно від того, скільки у нього клієнтів. Якщо у нього там дуже багато клієнтів, ви втрачаєте, а, звичайно ж, певний відсоток їх, тому що вони йдуть з тренерами. Але ви точно знаєте, що він пішов, нічого, буде інше. Якісь навчання, стандарт, стандартність проведення і так далі. На персональних тренуваннях, на тренерах це складно виглядає, але спробуємо щось попростіше. Адміністратори, прибиральниці, технічний персонал і так далі. З тренерами теж, але там просто має бути більше прописано, і це вже більше робота менеджера або управлінця. Якщо виникає якесь таке питання лідерів продажу, там потрібно індивідуально розуміти, як це все скоригувати для вас. Ну, а зараз беремо більш загальний варіант. Наприклад, у адміністратора має бути чек-лист відкриття залу. Тобто вимкнути сигналізацію, перевірити зал, наповнити кулери, запустити кавомашини, якщо вони у вас є, зробити все, бойлери включити, щоб робота клубу від, почалася, як завжди, непомітно для, для клієнтів, да і тренерів теж. Чек-лист закриття так само, тобто все в зворотньому порядку.
Стандарти обслуговування клієнтів для всіх. Всі мають перечитати ці стандарти. Тобто, ви розумієте, що в цьому документі має бути прописано те, що може прочитати будь-яка людина, що зараз приходить до вас, і ознайомилася, і в неї завжди перед очима, що ти маєш зробити. Так само касу відкрити, закрити, що потрібно нажимати, що потрібно зробити, щоб все це працювало адекватно. сі ар ем і авторизацію в сі ар ем-ці, тобто ви знаєте, хто приходить, хто запускає процес, ви бачите все, що відбувається, які людина зробила кроки, ось. Зворотна, зворотній зв'язок. Потрібна скринька відгуків, потрібно розуміти, періодично опитувати, щоб зрозуміти, що відбувається в клубі, моніторити соцмережі. Тобто у нас ось такі декілька слонів, на яких тримається контроль якості і стандартизація процесів. СОП, де повністю викладено всі технічні моменти, як чек-листи, що потрібно зробити спочатку, в кінці, як клієнтів обслуговувати, сі ар ем, де точно видно, хто що працює, як працює і взагалі що відбувається. А, ну і, звичайно, зворотній зв'язок. Взагалі, автоматизація, вона зменшує хаос, який може виникнути в роботі фітнес-клубу. Ви працюєте з людьми, тому тут сто відсотків рано чи пізно якийсь хаос буде. Ось, наступне питання – це виклики та антикризове управління. Виклики, кризи у нас виникають кожного року. Січень – пік, серпень – спад. Оцей спад, з ним потрібно працювати. Це найпростіше, що виникає завжди. Що ж ми робимо з цим спадом? Ну, наприклад, акції до літа, або аутдор-тренування, або онлайн-тренування, або марафони, що потрібно робити у відпустці. Тому що в серпень всі, як правило, кудись їдуть. Є відсоток людей неледачих, які будуть тренуватися і в відпустці. Дайте їм оцей курс, відеокурс за символічну плату, який покриє ваші витрати, враховуючи кількість ваших клієнтів. І вам корисно, і людям приємно, і воно закриє всі оці кризові питання. Відтік клієнтів. Наступне, дуже часто питання, яке виникає. Відтік клієнтів, тут потрібно вирішити питання, чому саме.
Дорого, нудно, поганий сервіс, опитування, моніторинг. Постійно потрібно зрозуміти, що ж не так в вашому клубі, що клієнти розбігаються. Ну і зробити е, вирішення цього питання. Ретеншн програми, підхід певний до потрібного вам клієнта. Ну і не забувайте про форс-мажори. Отакі виклики і кризи – це сезонність, це відтік клієнтів, форс-мажор. Форс-мажор – ковід, війна. А в ковід ми зрозуміли, що онлайн – це прям наше все. У війну зміна графік, теж онлайн-тренування, адаптивність максимальна. А в укриттях проведення тренувань, якщо що. Ну, якщо у вас є, наприклад, укриття, воно має бути. Отже, підведемо підсумки. Операційна діяльність – це фундамент. Чим краще всі процеси налагоджені, тим менше хаосу. Чим менше хаосу, тим більше дохідність. І вам налагоджена робота дасть змогу масштабувати бізнес, робити франшизу, відкривати нові локації, нові клуби. І, в принципі, клієнтам теж зменшить у них запитання. І взагалі, ось після цього відео, я думаю, що можна вже зрозуміти, що ви зробите завтра з вашою операційною діяльністю, якщо ви вже маєте клуб. А якщо ні, клуб офлайн, онлайн чи якусь фітнес-діяльність, певно. А якщо ні, то запитуйте, з радістю розберу саме ваш кейс. Дякую за увагу і до зустрічі!